Творчість несе людям культуру і вихованість, робить нас духовними і доброзичливими. У мистецтві кожна людина зможе знайти для самої себе те, що шукає. Мистецтво доступно лише сильним, писав поет Олександр Блок. У правдивості цих слів ми ще раз переконалися, спілкуючись з художниками. Їх дуже схвилювала та звістка, що нині значно подорожчали комунальні послуги за майстерні. Митці неспроможні платити такі високі суми, і часом виникає таке бажання спалити свої картини в пориві розпачу. Не палять, а дарують музеям, місту.
Останній лист від комунального підприємства тепломереж Черкаси Теплокомуненерго повідомляє, що постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері, у сферах енергетики та комунальних послуг від двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сімдесят два затверджені нові тарифи на послугу з централізованого постачання, теплопостачання і гарячої води. Нам прийшла платіжка на оплату за теплопостачання п'ятдесят сім тисяч гривень за місяць. Тобто кожний художник, кожний художник, ця сума становить тридцять п'ять і п'ять десятих гривень за одну гігакалорію. Тобто, от заслужений художник Афонін Віктор Андрійович, він повинен сплатити в місяць, за грудень місяць, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Нестеров, це середня майстерня, сорок п'ять і три десятих квадратних метрів. Пенсіонер, він повинен сплатити за грудень місяць тисячу шістсот вісім гривень. Розумієте, художник, спілка художників і член спілки – це суб'єкт творчої діяльності. Тобто він в творчій майстерні не зай-, не, м, займається виробничою, комерційною діяльністю, що заборонено нам і статутом, і положенням про творчу майстерню. Він працює творчо. От. І е, В такому разі сплачувати за теплопостачання суму таку, як ну, виробничі е, суб'єкти діяльності, як інші, ну, це просто ну, нонсенс. Тому що індивідуальна творча майстерня надана художнику для його творчої діяльності. Ми зверталися, ну, знаєте як, ну, прийшов лист, повідомлення, ми звертаємося до наших обласних, так сказати, до обласної влади, до обласної ради. Ми зверталися і до міської влади, і до обласної влади. Ну, звичайно, <clears throat> постанова є постанова, це постанова Кабінету міністрів. Її відмінити обласна влада не може. Тобто тільки треба сплачувати. Тільки сплачувати. А як сплачувати? Ну, виходу немає. Звичайно, спілка, скільки зможе, вона буде допомагати художнику. Ми трошечки здаємо майно своє в оренду. Значить, ми маємо якісь кошти. Але ми можемо в місяць доплатити художнику, ну, мізерну суму. Тільки мізерну суму. Тобто художник, все лягає на плечі художника.
Прикра ситуація нині на Україні. От, і вперше, що е, хотілося б сказати от по даному питанню, що наші владні мужі програли е, Україну на Донбасі, програли е, Україну в Криму. Це все починалося із інформаційної війни, а, власне, художники є е, в перших лавах інтелектуальних борців за волю України, розумієте? Якщо вони хочуть далі Донбас програти, то нехай е, побільше ціну ставлять за опалення, нехай вони побільше це грабують художників, розумієте, що вже нещасний той інтелігент, художник, актор не знає, як вирости, вижити в цьому світі, розумієте? От, і там гинуть е, кращі голови, а тут е, е, повага до пенсіонерів, і це страшенно прикро. І всі, всі за барикади, це, і розумієте, державу не можемо збудувати. Це ж дур робиться. Від Яценюка, Порошенка і, розумієте, що зробити п'ясним цим художником, тут е, декілька сотень набереться. Хотілося сказати те, що розумієте.
Все одно творите.
Та ну ми ж не є виробники, ми ж цеглу не, ми сталь не ллємо, вугілля не добуваємо, розумієте? Це цієї е, голови, розумієте?
Зараз працюється в
<laughs> Я чую це, ну ось я зараз, хлопці, білила коштує. Ну, ну сто гривень.
п'ятдесят гривень, каже.
Наприклад, у мене півтисячі пенсія, десь сімсот платити за майстерню. Діти є ще квартира, звичайно.
І дружина теж людина.
Так само. Да. А тільки, тільки, значить, біжать до художників. Це взяв просто лівою ногою і вже бігом продав.
Участь в аукціонах, віддав картини.
Та це постійно, як так без нас? На давай, на давай, на, на все давай, і тут раптом це. А ви там в салоні сильно великі ціни виставляєте. Скільки полотно зараз, скільки тюбік білила, скільки підрамник. Я говорю, що там до складнику треба ще якісь, е, і для цього, чи якісь там ще, ще якісь матеріали для. Прибалтика нормально, чому? Та там культуру під в Радянському Союзі. Ми, будучи студентами, за щастя мали поїхати подивитися оті виставки. Вони були демократичні, вони були вже в такому розумінні революційні, розумієте, не було того нафталіну, як в нас говорили на виставках, ну, нафталіном, розумієте, соціалістичний реалізм.
Звичайному бачить звичайне. Це велика робота, коли творець має розділити долю всіх, він себе як особу. Де працюють художники, для них івки творять не, не для того, щоб дати гроші, а треба талановитим, щоб на картину, і геніальним, щоб її
Такая ситуация, сейчас какой-то мертвый сезон. Практически вопрос стоит по поводу отопления. Отопление большей частью, да, говоря, больше работаю со студентами. И у нас сейчас отключение в университете уже весь декабрь, собственно говоря, работаем. Работаем. Работаем в сети со студентами, встречаемся через э, сети и общаемся таким образом. У меня тоже это очень э, и Facebook, там, так, я со студентами общаюсь. Понимаете, для того, чтобы общаться с студентами, нужно серьезно готовиться. Готовиться для того, чтобы интересен студент. Я получил в свое время образование, окончил в Москве стройку известную такую, вот, и постоянно стараюсь как-то ее поддерживать. И, в принципе, пока я считаю, пока интересен. Я только почувствую, что студентам не интересно, брошу эту работу, иду полностью. А что сейчас решается, я понимаю, я сейчас очень серьезная ситуация, серьезная. Я тут же уже и на Ленинград как э, работает в таких условиях, то ну, не совсем так, ну, держает. Ситуации какие-то такие возникают, потому что даже по моему прикиду не очень тепло. Да, чтобы, потому что некомфортно.
було вдяглися в.
В месяц восемь гривен, то есть в месяц заплатить.
У вас велика, як інші.
Ну, потому что она самая маленькая у меня мастерская. Если раньше действительно как-то могли местные власти как-то решать, то мы с- решали с Одарычем, то еще когда-то мы с Олийником решали эти процессы, вроде бы выруливали мы в этой ситуации, то сейчас все, никаких проблем. Все так, как вот решило правительство, так, мол, и будет. Поэтому ситуация очень и очень такая непонятная.
Над чим зараз ви працюєте?
Я, э, ну, вы знаете, я сейчас делаю серию акварелей. Вот. Это мне сейчас эта техника близка. Я попробовал пописать и маслом, все, но я понял, что у нас есть такие мастера живописи, что мне до них далеко, собственно говоря. Я попробовал, значит, я могу что-то сделать на среднем уровне. А графика – это мое.
У багатьох благодійних аукціонах беруть участь черкаські художники. Зібрані кошти йдуть на лікування онкохворих дітей, на АТО. Мистецтво служить людям, а самі митці у скрутному становищі і все ж творять, не зраджують своїй прекрасній місії.
Такий набір, який я от віддаю на аукціон благодійний, от з такими символічними стрічечками, от, символика України. Це набір, це благодійний аукціон для допомоги дітям, онкохворим дітям.
А що це за аукціон буде?
Так, от. Це випалена кераміка, от, цукерничка, це така от цукерниця і от такий от свічник. От, сюди свічечка вставляється. От.
Ви брали участь і в інших аукціонах яких?
Так, звичайно, брали участь в аукціонах і на аукціон за допомогу нашій армії, АТО. От. І попри те все, що у нас зараз така от ситуація важка в нашій державі, ми не покладаємо надії, що все буде добре.
Допомагайте ще іншим людям.
Так, звичайно, звичайно, допомагаємо іншим людям. От. І не тільки своїми творами, і намагаємося підтримати продуктами і речами.
Звичайно, роботи ці можуть продатися за десять років, за двадцять років, а може робота і зовсім не продатися. Тобто художник не працює на салон, він не робить, він не робить тираж, він не робить таких, як кажуть, скороспілих робіт. Це роботи завжди вистрадані, це роботи з любов'ю в серці зроблені. І, звичайно, це роботи, в яких художник ставить собі також задачі підвищення своєї власної майстерності, якихось творчих пошуків, якихось експериментів. А глядач не завжди це все сприймає. Це може оцінитися тільки через деякий час. Зараз фактично нам продати професійним художникам свою роботу і немає де. Салони переповнені роботами самодіяльних художників. Як такого салону галереї, яка могла виставити і запропонувати для інтер'єрів високий твір мистецтва, в Черкасах немає. Але я не звинувачую тих людей, які утримують ці салони, тому що, знову ж таки, вони поставлені в лещата також такі, як і ми, що треба оплачувати приміщення, ну і так далі, тому подібне.
Є художники, а є заробітчани, є творчість і є підробка. Митець вкладає у своє творіння душу. Цим творчість відрізняється від ремісництва. Для ремісника головне продати свою роботу, заробити гроші. І тому не дивно, що у салонах з'являються низькопробні роботи.
Також продаються роботи за п'ятсот гривень, які намальовані з фотографії, які по, по фотографії навіть намальовані. Це роботи, які ну, відповідають смакам, смакам людей, які не дуже обізнані в мистецтві. Отже, художник виходить, що він працює в шухляду, він якби задовольняє свої власні потреби мистецькі, він не тому що він просто не може не працювати, художник. Він, це художник, тому він і є художником, що він просто не може не працювати. І чим серйозніше відношення до мистецтва кожного окремого імені, тим, звичайно, йому складніше буває продати свою роботу.
І в таких умовах що відчуває художник?
Ось, звичайно, ще коли зробиш роботу, безумовно, ще її треба і оформити. Значить, і багети дорогі, і фарби дорогі, як сьогодні вже згадувалося, все дуже. І плюс ще, от, наприклад, в минулому році багато з наших, з моїх колег говорили, що я не можу взагалі зараз працювати, навіть психологічно ми були в депресії. Ну, я, ми, тому що я можу назвати багато імен, тобто це, що, це, що сталося в країні, ще треба було мобілізу...
Пережити, передумати, відтворити.
пережити, мобілізуватися, мобілізуватися, відтворити і знову ж таки якось зреагувати на ці події.
І знову-таки це вихід з депресії, художник продовжує творити, навіть в таких умовах.
Продовжує творити. Безумовно, коли ці майстерні будувалися, вже тоді говорилося, що є закон, який, за яким визначається додаткова площа для творчих працівників. Це письменники, композитори, художники також. Додаткова площа до житла. Тому ці майстерні ми оплачували як частину житла за, за житловими тарифами. Зараз чомусь так сталося, що нам, нас прирівняли майже як до виробництва. Тобто ми повинні видавати конвеєр, ми повинні видавати тираж, ми повинні десь їх так швидко продавати, щоб вони окупалися. Це нереально. Але найстрашніше те, що влада якби підрубує гілку, на якій вона сидить. Тому ось вже сьогодні згадувалося, що культура, наука, культура, освіта – це тих, таких три кита, на яких і тримається все. Це ті стовбури, на яких все потім і виростає, продовжує, розгалужується все інше. Якщо ми ще зараз знищимо і мистецтво справжнє, а тут якраз працюють і носії справжнього мистецтва, то незрозуміло, чим це все закінчиться. Мистецтво все-таки воно закладає якісь основи, воно закладає підвалини в душах людей. Тому хотілося б, щоб звернули увагу на це. Це не є мова навіть про пільги. Тут багато хто говорили, зняли пільги. Це не пільга, це реальна оплата за реальне приміщення. Це не є пільга, ми не просимо, зробіть нам двадцять копійок за квадратний метр.
За талант, за творчість душі, не так і багато таких художників.
<laughs> Талант, творчість душі, це звучить так зараз якось позанебесно навіть.
це взагалі ніхто не врахує. Але зараз, на превеликий жаль, не рахується з думкою членів спілки художників, коли ставлять пам'ятники в місті. Тому ми бачимо жахливий пам'ятник, наприклад, пам'ятник Симоненку. Ніхто не звертався до спілки художників.
Я вважаю, два рази дуже невдало було. Да.
Так. Ось вам якраз і е, ніхто не звертається з плану, наприклад, ландшафтного дизайну міста там, чи естетики міста. Абсолютно, кожен сам собі грамотний, кожен розуміє. А художники це десь так збоку. Ну не буде їх, ну нічого страшного, так вони вважають. Нічого страшного. Але це єдине...
Оте джерело чисте, яке живлить культуру і наші душі.
Так. Так. Ще художники, так, ще художники копаються в історії, художники копаються в традиції, художники ще копаються в якихось глибинах історичних там, і, і мистецьких і так далі. Це ж не просто так, от сів, бах, і щось намалював. Ти повинен щось знати, ти повинен бути грамотною людиною.
Де дух не водить рукою митця, там немає мистецтва. Воно з'являється з високого горіння, з великої праці.
І якби спитав я всіх державних діячів, чи ви на роботу купили хоч коробку кнопок за свої гроші? Чому художник за п'ятсот гривень купляє полотно, ще на п'ятсот гривень купляє фарб, на півтори тисячі купляє раму, платить тисячу за тепло, сто гривень за світло, за оренду, півроку працює над цим твором і несе трепетним таким жестом Державний музей на виставку. А для чого він її несе? А для того, щоб прийшов народ. Люди прийшли, діти прийшли, школярі. Щоб вони не ходили там наркоманами, не були якимись бандюгами, а щоб вони спілкувалися з високим мистецтвом. Щоб їхні душі були гарні, щоб вони були щирі, добрі, щоб вони любили цю батьківщину. На полотнах художників ця батьківщина зображається. Чому це так відбувається? Ми, художники, от скільки нас не просила держава, якісь організації, ми завжди давали гроші. Їх продавали по п'ятдесят тисяч, по сімдесят тисяч ці картини на, на дитячі якісь будинки там, на АТО, туди. Коли б нам не сказали, ми в черзі стоїмо внести свою ліпту.
Я зробив виставку, персональну виставку до свого семидесятиріччя. Щоб її зробити, треба було купити сто двадцять полотен, сто тридцять, сто тридцять рам, фарб, поїхати за кожним полотном, за кожною темою в Карпати, в Крим, на Кавказ, туди, туди, на міжнародні пленери, написати етюди до цих картин, потім у майстерні роками сидіть і створювати ці твори, щоб потім виставити їх. І я так скромно підсчитав, це около ста п'ятдесяти тисяч. Це таких по дуже по скромних таких розцінках. Виставив я. Прийшли люди, телебачення, показали все. Я з дітками зустрічався на цих виставках. Після закриття я шукав цьому музею на сто тисяч картин. Подавав портрети наших черкаських людей, які щось зробили для Черкас, щось роблять. І не щось, а достатньо роблять для того, щоб суспільство було освічене, достатньо виховане. Їде губернатор в Америку, що беруть? Картини художників беруть, везуть.
І знову як подарують художники.
І показують виставки. Президент їде. Будь ласка, подарунки чомусь йдуть до художника. І дуже обіжається, що дорого. Якби він в роботі був цей художник, який якусь зарплатню, то таке діло. А коли це все з власної кишені, і е, дуже сумно на душі стає, коли е, хтось не розуміє важливість мистецтва в державі, в школах, в інститутах, навчальних закладах. Е, мабуть, той, хто розуміє, і державі, і байдужий до цього мистецтва. Не знаю. Давайте, давайте ми заключимо якісь контракти з владою. Скажімо, ми організовуємо якийсь набір творів мистецтва обласного керівництва, міського, там, да, на подарунок чи кудись там щось там таке. От. Підіть нам на зустріч. Для держави це невеликі гроші. Це для кожного художника великі гроші тисячу гривень. <clears throat> І взагалі, що тепер така та тисяча? Це ніщо. Тому ми завжди за співпрацю із державою, із керівниками е, області, міста. Ми завжди йдемо на зустріч. Як нас кличуть десь на якісь е, худради, де потрібна порада професійна, ми ніколи не кажемо, що ми будемо з цього мати. Ми йдемо, ми тратимо свій час, ми все робимо для того, щоб бути корисним суспільству, щоб приносити добро і оте знання, яке дуже ціниться в кожній державі, яке зберігається по Ермітажах, Луврах, у найкращих мистецьких виставкових залах. І ми кожного дня працюємо, щоб не загубити ту майстерність, те відчуття прекрасного, яке виховала у нас держава. Бо на виховання кожного художника були затрачені дуже великі кошти. На одного студента було по двадцять професорів. У нас було чотири чоловіка в майстерні. От. Це величезні кошти. І чомусь так стається, що ще на художників, любителів, прикладників, там оце хорові якісь колективи, там їм і шиють, і костюми, там і е, оркестри, там і так далі, так далі, так далі. Бабки зібралися, потанцювали, поспівали і порозходилися по домам. А артистка театру каже: Іван, я виходжу на сцену, а в мене голова крутиться. Чого? Бо я голодна. І художник голодний, бо він останню копійку потратив на полотно або на фарбу.
Така вийшла розмова цього разу. Митці за будь-яких умов залишаються особистостями, бо як тільки но бажання творити перетворюється на заробітчанство, творець зникає, та проблеми залишаються. Їх потрібно вирішувати зараз, щоб не втратили ми те, що тримає нашу духовність.